дев'ятнадцять мільйонів за триста метрів. У Чернівцях на вулиці Гагаріна розпочали ремонтні роботи з перекладання бруківки. Як влада пояснює таку вартість ремонту? Дивіться далі.
На аварійних ділянках вулиці Гагаріна у Чернівцях почали перекладати бруківку.
Проблема дороги на Гагаріна назрівала десятиліттями. Наразі стан тамтешнього покриття значно ускладнює безпечний рух. Саме тому розпочали переміщення бруківки на найбільш аварійних частинах. Незабаром там не буде провалин та вибоїн.
Просте перекладання бруківки на ділянці протяжністю триста метрів обійдеться бюджету в дев'ятнадцять мільйонів гривень. Для порівняння стільки ж вартувало капітальне відновлення вулиці Кармелюка з заміною мереж. Це також половина від вартості капітального ремонту із заміною мереж на вулиці Івана Богуна. Такі непорівнювані суми викликають чимало запитань у фахівців.
Дороги робити треба, тротуари однозначно, але чи треба їх робити під час війни і в той час, коли волонтери збирають по гривні, по дві на машини, на коптери для військових, на інші якісь речі, а ми тратимо мільйони на дороги, на тротуари, перекладання бруківки.
Політолог Андрій Гев'юк каже, ремонтувати вулицю потрібно, проте цінники, які оприлюднює міська влада, є явно завищеними. Перекладання трьохсот метрів бруківки не може коштувати як капітальний ремонт дороги із заміною всіх мереж.
Якщо відбувається перекладання просто бруківки, що в даному випадку, наприклад, мова йде, то скільки коштує метр бруківки? Там чотириста-п'ятсот гривень. Скільки коштує один метр роботи? Ну, нехай ще п'ятсот гривень. А де решта коштів дівається? Тобто отут і виникає питання, чому потратити там на п'ятсот-шістсот метрів дорожнього покриття бруківки потрібно якусь одну суму, а в бюджетах закладається зовсім інша сума. Тобто чому виграють ті чи інші фірми от, ці, ці тендери, а не той, хто запропонував найменшу ціну. Тобто тут насправді дуже багато питань, на які влада чомусь ну, не хоче відповідати.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради повідомили, що підрядник зобов'язався виконати роботи до першого листопада. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.